А як щодо ще одного новорічного персонажа Діда Мороза? Чи правда, що совєти і радянська пропаганда створили цього персонажа як на противагу американському Санта-Клаусу?
Ну, ви знаєте, скоріш, це не американському Санта-Клаусу, тому що на той час Санта-Клаус не був такий поширений, як зараз. Це ж Санта-Клаус, це продукт американської культури. Чому? Ну, тому що, ви знаєте, пуританізм, який на своїх початках формував американське мислення і прийшов з Британії, з Англії, він був таким радикальним противником взагалі навіть святкування Різдва. І Кромвель після англійської буржуазної революції тисяча шістсот сорок дев'ятого року взагалі заборонив святкувати Різдво. І в Америці до дев'ятнадцятого століття практично Різдво не святкували. І, і тільки в дев'ятнадцятому столітті з'являється Різдво, але ж бачите, в цьому Різдві дуже багато такої комерційної складової, і немає вже Христа. Практично, от ви бачите американські фільми, ви Христа там бачите? Ви Санта-Клауса бачите, Оленя Рудольфа бачите. Але ж не, ви не бачите, абсолютно не бачите Христа. Що це значить? Це значить, що оця вже, я б сказав, масова культура, яка потребувала вже свята, вона формує свої, свої, свої особливості. І коли люди святкують Різдво, я запитую, Різдво чого? Хто народився? Так? І поступово, поступово цей образ Санта-Клауса стає базовим для американської культури, особливо після Другої світової війни. В кінематографі, ви знаєте, і він став вже частиною нашої культури. І Дід Мороз, він має традиції не стільки новорічні, скільки просто зимові традиції в російській культурі, і не тільки в російській культурі в дев'ятнадцятого столітті. Тоді ж літературний персонаж Снегурка з'являється, це літературний персонаж. Вони не були такими домінантами, але ж для того, щоб витіснити Святого Миколая, І образ Христа, от тоді Дід Мороз запанував на радянській сцені, воно приблизно от якраз наприкінці тридцятих років, коли вже кремлівська оця ялинка була, і в тридцять шостому році він з'являється і стає оцим головним персонажем новорічних свят, який дарує ці подарунки, які традиційно дарував той же Святий Миколай, і, або та, той же Санта-Клаус, а в різних культурах різні персонажі, вони є дійсно. І ось вони, цей казковий персонаж стає популярним, він стає частиною традиції, саме новорічної, до речі, не різдвяної. І ялинка, яка була різдвяна ялинка, стає новорічною ялинкою. Тобто ці акценти, антирелігійна пропаганда, боротьба з церквою, створення своєї масової культури, ну це, це й призвело до появи цього образу.